OfficePro SK1550 – бездротова повнорозмірна клавіатура. Чудовий помічник у роботі та навчанні. У комплекті інструкція, кабель для зарядки, ресивер та клавіатура. Вага клавіатури 480 грам. Клавіатура виконана в чистому білому кольорі, надаючи їй елегантний та легкий вигляд. Корпус алюмінієвий, що забезпечить надійність та довговічність у роботі. Тип клавіатури – ножиці. 110 острівних клавіш мають низький хід та працюють безшумно. Чудова особливість для роботи в офісі чи вдома. Клавіатура сумісна з Windows, macOS та Android. Підключається за допомогою ресивера по технології Plug and Play. Вбудований акумулятор ємністю 350 мАг дозволяє користуватися пристроєм безперервно протягом 120 годин та 100 днів у режимі очікування. Зручність використання підкреслюється ергономічним дизайном, що сприяє комфортному введенню тексту та роботі з клавішами. Клавіатура OfficePro SK1550 – найкраще рішення для роботи чи навчання в офісному середовищі чи вдома.